Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Від плачу до хвали. Авакума 3:18. Я Господом тішитись буду, радітиму Богом спасіння свого. Моніка завзято молилась, аби її син повернувся до Бога. Вона плакала через його нечестивий образ життя і навіть розшукувала його в різних містах, де він вирішував жити. Ситуація здавалась безнадійною. Втім, одного дня це сталося. Її син пережив зустріч із Богом, і він став одним із найвідоміших теологів церкви. Ми його знаємо як Августина, єпископа Гіппонського. Аж доки, Господи, пророк Авакум плакав через Божу бездіяльність стосовно можновладців, які спотворювали правосуддя. Згадайте часи, коли ми у відчаї зверталися до Бога, висловлюючи свій плач через несправедливість, через неефективність лікування, через фінансові труднощі, через дітей, які віддалились від Бога. Бог чув плач Авакума кожного разу, як той плакав. З вірою чекаючи на Божу відповідь, ми можемо наслідувати приклад пророка, який перетворив свій плач на хвалу, сказавши: «Я Господом тішитись буду, радітиму Богом спасіння свого». Він не розумів Божих шляхів, однак довіряв йому. І плач, і хвала є проявами віри і довіри. Ми плачемо, звертаючись до Бога на основі Його характеру, а наша хвала Йому ґрунтується на тому, ким Він є – дивовижним, всемогутнім Богом. І одного дня, завдяки Його благодаті, будь-який плач зміниться на хвалу. Яким є ваш плач сьогодні? Як він може перетворитися на хвалу? Помолимось. Дорогий Ісусе, нагадуй мені, хто Ти і що Ти зробив у моєму житті. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.